Всім привіт, всім гарного дня. Йду додому з города. Починає моя вже чорнушка нарешті падати, вже ще якихось зо 2 неділі і можна буде вибирати. Ось. Так, щось таке то. Не дуже важна, бо завелика трохи, але ж нічого. Ось така вона, бачите, величенька. Треба було, щоб була менша. Ну нічого. Я йду додому, бо зараз буде дощ лупив. Там вже, бачите, які шмугарі, там вже дощ йде. А мені треба ще вспіти додому прибігти. Ось, з города. То я біжу додому. І не скажу я нікому, що я була на городі. Ось у нас молотять, пиль страшена. Летить на нас сюди, на вулицю з дороги. Так що, як велика машина проїжджає, то таке враження, що пилова буря пролітає. Стовбом пиль стоїть. Така густа пиль, що дихати тяжко. Так щось таке. А я йду додому. О. І поки йду, розповім на кози, відповідь дам за кози. Ось. Ось такі то справи. Заходила дивитися, як правильно питання. Коли правильно крити кози, щоб можна було продати козенята дорого і щоб вже було тепло. <laughs> Ну, це одне другому, як сказати, трошки противоріччя, чи як? Чи не знаю, як правильно сказати. О. Щоб гарно козенята продати, треба мати ще щастя, так кажу, як є. Ой, щоб раз-два забрали. Це треба мати велике щастя, щоб купили раз-раз. Ось. Краще козенята продаються ранні козенята. Тобто січень-лютий, коли роджені. Ось ті козенята саме краще беруть. Чи козликів на тримання беруть краще, чи козичок на тримання також беруть краще раніших. Бо вони до осені вже будуть, можна їх буде крити. Ось. Ну, як яка порода, то це також факт. Але я взагалі маю на увазі, що раніші козенята є більше на них попиту. Так що ось таке то.
Ось. Але тоді холодно. Тоді треба козенят і в хаті тримати, і лампу включати їм, щоб тепло було. Якщо у вас хлів чи сарай трохи холодніший. Так що ось такі то справи. Ну, є зими теплі, то тоді без проблем. А є зими, ох і люті. І треба тоді добре гріти, добре бавитися з тими козенятами, щоб вони виросли і все було добре. Знаю таких людей, яких кози покотилися раніше строку, там, наприклад, на 5, на 7 днів. Приходять врано, а козенята замерзли. Вже сухенькими, купці полягали і позамерзали. Ось, що було зазимно у хліві. Ось, так що ось таке то. Було і таке. Ось, так що так не буває, щоб все було дуже просто і легко. Треба трудитися і мати, тоді буде результат. То раз, а друге, щоб було тепло, то вже козенята пізні рахуються. Квітень, травень. Тоді вже тепло. Ну, тоді вже козенят не так дуже хочуть брати. Вже вони пізні, вже тоді їх треба ще цілу зиму годувати. А вони вже більше їдять тоді, як зимою розкотиться коза. Ось і до осені вони ростуть, то вже покриті будуть. І вже на весну будуть козенята. Чи коза буде доїтися. А якщо весняні пізні, то вже цілу зиму треба годувати в холосту, виходить. А весною, що воно покриється, аж на осінь будуть козенята. Так що ось таке то. Так що тут все має свої плюси, все має свої мінуси. То вже треба тут дивитися, як вам лучше. Я більше люблю козенята ранні. І люблю, коли в мене кози раніше гуляють, щоб вони на січень-лютий котилися. Вони тоді подояться лютий, січень-лютий файно, бо даєш добре їсти, гарні, гарні надої. Тоді йде трошки вроді на спад молоко, йдуть пастися. І знов молоко відновлюється, знов більше надої. Козенята вже до тієї пори їдять, пасуться гарно, вигониш пастися, вони вже ростуть гарно і вже на осінь гарний результат. Так що ось таке то. Так що я люблю козенята ранні. Але раз на раз не приходиться. Багато залежить від козла твого, який в тебе є. Мій того року пізній козел, бо раніше не було де взяти. Ні, я була взяла, але ж марна надія на нього була. Ось, бо він був хворий, і цього ніхто не знав. Ні я, ні друга, ні третя б людина не знала, що він хворий. Так що ось таке, то поки не зарізали, не побачили. Ось такі то справи. Так що Якось так. То я так кажу, як є, люблю ранніх козенят. Ну, але цього року в мене зірка аж в травні котилася. І в мене дві козички від неї. Вони тільки аж у березні чи в квітні можуть погуляти. Цілу зиму мені їх треба буде годувати. А на осінь буде молоко тоді, як Бог дасть, вони будуть здорові, погуляють і все буде добре. Ось, але є один плюс в цьому. Вроді годуєш цілу зиму в холосту, але якщо вони восени розкотяться, то буде вже цілу зиму тоді молоко. Вони вже будуть доїтися. І тоді, якщо знову весною покриються, знову на осінь. Ну, треба вже мати козла на весну свого, щоб їх можна було знову покрити, щоб на зиму було знову молоко. Ось такі є всякі нюанси, а ви вже рішайте, бо так нема, щоб дорого продати. Часом людина і серед літа коза розкотиться, і дорого продасть, і все, і купці раз-два знайдуться і заберуть. Але це не весь час. То я ж кажу, це карта виграв-програв, як попаде. Ось так, щось таке то. Ну, взагалі-то колись таку приказку казали, кожний товар має свій купець, тільки треба, щоб він знайшовся в той момент, коли вам треба. І тоді буде все добре. Ось так. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Хай ваші котяться кози тоді, коли вам зручно і добре. І хай все буде всіх добре. Ось. Щоб всі були живі і здорові. І кози ваші гарно котилися. А я вам скажу всім до зустрічі. Бережіть себе, не забувайте заходити вранці на ефіри о 7, 7:15 на канал Я і мамині тваринки, а ввечері о 20:30 на канал Я і мої кози. Задавайте запитання, і там я вам швидше відповім зразу ж таки. Ось. Дивися, наглота, горбачука, комарюка, вкусити мене хотів за руку. Паскудник. Він то вкусив. Ось, але ж. Що кара дівчинка? Мухи кусають. Ох, вони паскудні ті мухи. Так, так, паскудні. О, ось такі то справи. Так що всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних, мої гуси по підсітку було йдуть. Да, я бачу, хмара йде. Добре. О, моя алича щось пожовкла дуже. Хоч би не всохла, я її так люблю, вона така красуня.
О, та й така красуня. Весь час весною дуже гарно цвіте. Зараз, гусіки, зараз попасем вас, зачиним. Все буде добре. О, Ігор вже погнав кози. Наталка вже порається. А я ще зараз піду коло хати виберу помідори і огірки. Там бачила, один є огірок. Так, кури, ви їли все, воду випили всю, зараз дам. Так що такі то справи. Так, Тузіку? Ох.
Мам, заціни, яка в мене Барбі рука.
Ух, яка красота.
Інша ще стара.
Так. А Івана чого ти не кликала вичищати?
Він робить нутеллу.
Ага, до налісників. То о, зверху з-під кіста де сухеньке позгортай, не викидай.
Мам, я не перший раз вичищаю.
Добре, працюй. А я йду виберу ще помідорчики коло хати і тоді піду до хати.
Я тут не хватить козенятам попити води. Бо я думаю, то не розбавиться, воно вже мутне.
А там в хаті є, я зараз винесу.
Добре, бо я тоді оце половину поросятам, половину козятам.
Добре, все, давай. Па-па всім.